Привіт-привіт, мої найкращі! Я Тамара, ви знаходитесь на моєму каналі «В'яжу на дивані». І сьогодні я хочу поздоровити вас із святом Святого Миколая, бо саме сьогодні це свято. І я так довго чекала гарної погоди, щоб відзняти нормальне відео, не в пасмурну, не дощову погоду, а саме, щоб було сонечко і було дуже гарно, бо тут таки дуже гарно. Я знаходжусь у сонячному Закарпатті, так називається мій санаторій. Хоча зараз, цю хвилину, я знаходжусь в іншому санаторії, санаторій е, Квітка Полонини. Він знаходиться буквально сім-десять кілометрів від мого санаторію, я сюди приїжджаю в басейн. Але тут така красива територія, набагато красивіша, ніж в тому санаторії, де знаходжусь я. І е, я вирішила саме звідси зняти для вас вступ у спільний проєкт від Миколая до Василя, який вигадала е, Оленка з каналу Олена Буганова, е, здається, Хендмейд. Всі посилання на її канал і на канали дівчат, які грають в цьому С П, ви знайдете у інфобоксі. А я хочу з вами поділитися своїми емоціями, своїми враженнями і чому я вступаю до цього спільного проєкту. До речі, він вже другий сезон. І мені, от чесно, в минулому році було так тяжко, так важко на-, налаштуватись на мирне життя, що просто капець. І дівчата мене в цьому С П просто таки за волосся витягли з отої мряки, брудноти на душі, грязі, в якій я перебувала на той час. Це було щось надзвичайне, святкове, радісне, тепле, душевне. Те, чого нам всім зараз не вистачає. І цього разу я навіть ні хвилинки не задумувалась, вступати в це С П чи ні, бо, ну, можна так сказати, у мене зараз немає можливості нормально для вас знімати відео, показувати, що я в'яжу. Хоч я в'яжу тут, я вже тут закінчила дві шапки, почала плаття, яке мені замовили. Я новою поштою переслала <laughs> сюди собі в'язання, щоб не тягти у валізі, і новою поштою його відішлю е, назад. Але зараз мова про спільний проєкт від Миколая до Василя, і я хочу вам по пунктам розповісти, а скоріш, мабуть, не вам розповісти, а себе запланувати. Оленочка цього разу придумала ем, гру «Бінго». Такий собі календар е, з планами, які ми собі проставляємо, і потім, коли виконали, ну, якби себе похвалили. От, в мене є такі плани, і я зараз їх трішки для вас і для себе озвучу. Бо коли я для себе їх озвучую, вони в мене якось так ненадійно. А коли я вам скажу про них, то це вже буде треба робити. Ну, тоді давайте, значить, проєкт у нас почався двадцять п'ятого листопада, але я тут була вся в цьому санаторії, я не розуміла, де я, що я, куди мені йти, що мені робити. Зараз я вже тут другий тиждень, я акліматизувалася, я все розумію, що відбувається, що мені робити, тому стало легше. І я знайшла час. А ще мене радує, що саме в цей час дуже непогана погода. Я б сказала, краща за той час, що я тут була. Сонячно, злегка морозно. Позаду ви чуєте, шумить гірна річка, там гори, вам їх видно, маю надію трішки. Але м, від цієї природи, звичайно, захоплює дух. І я коли дивлюсь, а ліс тут м, листвяний, так? Правильно українською? Але переведіть, якщо неправильно, напишіть мені, як правильно. Е, то уявляєте, як тут красиво восени. Це щось неймовірне. Просто вау. Але і зараз тут вау. <laughs> Я вам трішки покажу. А, так, з двадцять п'ятого одинадцятого по двадцяте січня включно буде це, цей проект. В проєкті є кілька м, номінацій чи підрозділів, як не знаю. Перше, Святий Отче Миколай, мою хату не минай. Що це для мене? Для мене це те свято, яке прийшло в мій дім. Саме в минулому році мене поздоровила Світланка з каналу «В'яжи зі мною», здається, він називається, і прислала мені подарунок, і він потрапив саме от в це русло. Це був просто подарунок, ну, несподіваний. І тому він мені був дуже-дуже такий, е, грів душу, і м, він робив мені свято. І саме з того подарунку для мене почалось свято. І оцей настрій «Святий Отче Миколай, мою хату не минай». І в цьому році це свято для мене сталося <laughs> саме від служби соцзахисту. Я вперше поїхала в санаторій з сімнадцяти років. Я була вперше і остання в санаторії, коли мені було сімнадцять років. І це другий мій відпочинок в санаторії. І, скажімо так, це не, не зрівняється з тим відпочинком, який ми винаймаємо собі, десь купуємо житло. Це зовсім інше. Є тут плюси, є мінуси, але про мінуси ми промовчимо, бо все ж таки для мене це свято. Сама б я б цього собі не, не, не змогла подужати. І м, я дуже з того радію, в мене перебування в санаторії зарядило. Це така перезарядка, скажімо, пере, перезавантаження. І я думаю, що в мене тепер буде м, скажімо, як правильно сказати, я буду більш дисциплінована, в мене буде режим, і коли я приїду додому, бо все-таки оце перебування в мене на вісімнадцять днів в санаторії, воно все ж таки ем, робить режим, виховує. То оце те свято, яке не минуло мій дім і яке я дуже рада. А ще одне свято на Миколая я отримала тим, що коли я вибирала подорож у санаторій, я запитала, а не можна подалі туди, в Закарпаття, ближче до Ужгороду? А, на що мені відповіли, ну, найближче це село Поляна Свалявського району в Закарпатській області, ближче немає. І тоді я ще не знала, що це рукою подати до Ужгорода, і я побачу своїх дітей. Уявляєте, яке для мене свято? <laughs> От, то я ще раз подорожую Україною. І це, ну, дійсно свято. А ви знаєте, що Миколай – це покровитель всіх тих, хто подорожує? То, напевно, <laughs> оцей перший пункт «Святий отче Миколай, мою хату не минай», і він таки мене не минає. У мене свято. Бажаю вам такого самого. Другий пункт. Хай різдвяна добра казка подарує тепло і ласку. Я так думаю, що це мають бути подарунки від мене моїм рідним. Я ще не знаю, що я буду робити для рідних, але для онучок я хочу зв'язати іграшки. Ем, є замовлення. Ем, встигну чи не встигну, не знаю, бо я вдома буду аж шістнадцятого грудня. Сюди я з собою нічого не взяла, але м- я вам потім розкажу, що в мене вийшло. Третім пунктом, коли сніг пахне мандаринами. Ну що, для мене це саме свято Нового року, бо я дуже люблю мандарини. Я буду прикрашати будинок, і мені хочеться, щоб це з'явився в будинку новорічний настрій, то я вам покажу, як я розмалюю вікна. Це ось така у мене задумка. Буду розмальовувати зубною пастою. Як вийде, побачимо. <laughs> Далі, четвертий, а рік новий, нові малює плани. Ну, звичайно ж, це буде плани на мою роботу, бо в мене вже є замовлення. Е, зараз в мене в роботі плаття, далі мені треба буде робити чоловічий светрик і чоловічий кардиган. Це вже є замовлення, пряжа в мене, і тому це мої плани на новий рік. Далі, П'яте. Миколайчин чобіток. Ну, звичайно, це ж якісь подарунки для, для когось. Я думаю, що це мають бути подарунки для людей, які зараз в не найкращих умовах, які не можуть похвастати, так як я зараз, відпочинком, яким зараз дуже-дуже тяжко. І я вже готую таку сумочку, пакетик відіслати для е, тих людей, хто займається е, саме справами е, людей, які потребують допомоги. Це будуть дитячі речі і е, речі для геріатричного центру. Е, я відправлятиму для, до е, координаторів спі, спільного проєкту е, «Чарівниці добра». От, саме туди я буду відправляти. До того ж, перед тим, як їхати сюди, я встигла відправити жилет. Ви бачили, я в'язала жилет з е, жакардовим візерунком, то він був предназначений для дівчат на передову, для медиків. Я встигла його відправити. Це, я думаю, це туди ж, в ту ж копілочку, в чобіток. Так, шосте. Хто подолає дракона? Ну, в планах є. Є в планах е, дракон е, такого кольору, от як за, позад мене річка, отакого кольору в мене пряжа, мабуть, світліша. Мені її подарувала Надійка з каналу «В'яжемо разом з Надією» ще в минулому році, а в цьому році я хочу з неї зв'язати дракончика. То побачимо, що з цього вийде. Ну, ось такі мої плани. І думаю, що на цьому ми можемо попрощатися. Всіх вітаю, всіх запрошую до себе на канал, ставте мені, будь ласка, вподобайки. І не забувайте підписатися, бо від ваших вподобайок і підписок залежить моє просування, розвиток мого каналу і просто мій настрій. Ділюсь з вами сьогодні посмішкою. Останні мої відео, відео були не найяскравіші, не, не найусміхненіші, але зараз я перезарядилась. Бажаю вам того самого. Па-па! Все ж таки тут дуже гарно. Ось альтанка, а далі Просто краса. Такі затишні віконця, що хочеться зайти.